Вітаємо всіх, хто прийшов сьогодні на урочистий захід, присвячений відкриттю меморіальної дошки на честь героя нашого сьогодення, вірного патріота України, нашого земляка та патріота нашого міста, лідера Харківської центурії, командира розвідвзводу першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади, жителя Первомайської громади Олега Віталійовича Фадєєнка. Олег народився в нашому місті, в місті Первомайський. І, до речі, саме сьогодні день народження Олега. І тепер Олегу завжди двадцять сім. З перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів став до захисту рідної країни. З позивним «Малиш» боронив Харківщину у складі спецпідрозділу Головного управління розвідки «Kraken». А пізніше героїчно бився у складі третьої окремої штурмової бригади під Бахмутом. Олег завжди сміливо виконував найнебезпечніші завдання, за що був нагороджений орденом мужності третього ступеня. Та, на превеликий жаль, смерть наздогнала героїчного воїна другого липня дві тисячі двадцять третього року у воєнному шпиталі, куди Олег потрапив після тяжкого поранення.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрів сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі. Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас Мали небо і залишили світ в нашому серці, в кожному серці.
Сьогодні у нас відбувся урочистий захід щодо вшанування пам'яті Героя України, нашого земляка, мешканця нашої громади Олега Фадєєнка. Він служив в третій окремій штурмовій бригаді, був нашим уроженцем, знав особисто його з дитинства. Можу сказати, що крім слів захоплення його мужністю, відвагою, патріотизмом, мало що приходить на згадку. І сьогодні, в день його народження, ми вшанували завдяки співпраці з його військовим підрозділом, в який шанує пам'ять про нього, відкриття цієї меморіальної дошки в школі, де він навчався. Так само в цій школі жива пам'ять про нього серед вчителів, і він так само себе зарекомендував тут себе як мужня патріотична людина. Сподіваюсь, на цих якостях ми виховуємо ще не одно покоління випускників цієї школи, які відвідуючі будуть згадувати про цю людину насправді найвеличнішого масштабу, який, я впевнений, сьогодні достойно представляє Первомайщину, але вже в складі небесного війська.